26 позашляховиків для українських військовослужбовців передали волонтери з Англії. 18 із них заїхали до Коломиї. Представники організації «Джипи для миру» запевняють, незабаром знову повернуться з гуманітарним вантажем. Своїми враженнями від подорожі вони поділилися з нашими журналістами.
I feel extremely happy.
Я почуваюсь неймовірно щасливим і схвильованим.
I feel extremely excited. The people of Ukraine have opened their arms, welcomed us to their country.
Українці зустрічають нас обіймами. Ми почуваємось невимовно бажаними.
We feel incredibly welcome.
А ще ми почуваємося скромно.
And we also feel humble.
Стюарт Форд – один з ініціаторів групи волонтерів, які згодом об'єдналися в організацію Jeeps for Peace. Чоловік відвідав Україну понад 5 разів і щоразу запрошує друзів долучитися до благодійності. Цього разу серед них опинився Іван Тукалов, в минулому відомий гравець регбі з українським корінням.
My father was from Ukraine.
Мій батько з України.
In 1943.
В 1943-му його мобілізували до німецької армії, тож він покинув країну, щоб воювати на боці Німеччини проти його волі.
He was forced into the German army and he left the country to fight for the Germans against his will, and he ended up being a POW in Scotland, and he stayed and made his life in Scotland.
Він припинив бути в'язнем війни у Шотландії і там залишився влаштовувати своє життя. Він сподівався повернутись, але так цього і не зробив. У моєму серці завжди є місце для України.
He hoped to return, but never did. And I always have a place in my heart for Ukraine.
Мішель Лабонта теж вперше в Україні. Жінка пригадує, стала волонтеркою майже випадково.
I met Dominic in Italy, and he told us about Jeeps for Peace, and so we wanted to be a part of it.
Я зустріла Домініка в Італії, він розповів про Jeeps for Peace, і ми схотіли стати частиною цього. Гарна країна, дуже добрі люди, тож це схоже на відпустку.
Almost like a vacation.
Настільки красиво, мені подобається тут бути.
It's been so nice. Yeah, I love being here.
Сестра Мішель Міч Сімпсон також долучилася до колони. Вони стали одним із перших інвесторів організації і дуже зраділи, коли з'явилася можливість сюди приїхати.
When the summer came and they said, "We need drivers," I said, "Yes, pick me."
Коли влітку потрібно було водіїв, я сказала: так, можна я? От чому ми приїхали, показати, що декому в Америці справді не байдуже. Коли ми були на кладовищі у Львові, емоції були потужними. Не можу говорити про це без сліз. Там були чоловіки, які боролися за свободу кожного, не лише українців або поляків.
Everybody's freedom, not just Ukraine or Poland.
Ми спитали Домініка Каріса, що він говорить людям, запрошуючи долучитися до ініціативи. Він відповів.
Я відчуваю неймовірну емпатію до України та українців. Я кажу, коли ви йдете додому, то закривайте свої вхідні двері. Ви не чекаєте, що хтось виб'є їх і почне вказувати, що робити.
Коломиянин Василь Мадяр підсумовує, щоразу, коли іноземні волонтери купують позашляховики й особисто перевозять їх в Україну, щоб передати військовослужбовцям, своїми враженнями діляться з друзями. Тому чимраз більше людей хочуть також долучитися, допомагати Україні стає модно.
Якщо на початку люди на кордоні Там чуть не тряслись, коли заїжджали, то зараз вони відносяться до цього спокійно і їдуть сюди з радістю і зустрічаються. Тут є наші хлопці військові, з якими вони безпосередньо будуть розмовляти, ті хлопці, які будуть їздити на лінії фронту на цих машинах. Ну, їм це стає дуже цікаво, і вони, в принципі, тут є дуже багато людей, які дійсно переживають, які мають там щирі наміри і добре серце, і хочуть допомогти.
Про плани благодійників на майбутнє відповідає напівжартома.
Україна перемагає, і ці люди будуть допомагати відбудовувати її.
Чоловік вірить, що кошти знайдуться, адже наші іноземні друзі готові підтримувати українців до перемоги і навіть довше.
Це складний темп 20 машин, через те, що 20 машин – це одне, 40 чоловік – це друге. От ми, наприклад, зараз там, де залишили машини, люди сіли в автобус, автобус поламався, це все трохи складно організувати. Але і також 20 машин, воно дорого, такі засоби. Я думаю, що це не буде зупинятись, що це просто процес, який запустився і працює як фабрика по пікапах. Воно, в принципі, працює нон-стоп, і я думаю, що ще багато наших хлопців отримують від цієї групи позашляховики.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.